Спасибо большое.
Ага, плохо, и все, больше ничего. Константина Ильченко.
І починати фарбувати дерева. І ще хочу оголосити, не розходьтесь, будь ласка, після...
Областного совета. Там работает наша
По-перше, нагадати, що Луганськ – це Україна, це основна мета. А по-друге, підфарбувати дерева, тому що зараз, в принципі, це актуально і святково, і до травневих свят. І думаю, це гарна ідея. Ну, насправді, хто знається трошки на садоводстві, що вапном спеціально навесні підбілюють дерева для того, щоб не жучки ніяка там напасть не роз'їдала. Зараз в Луганську так само потрібно, можна аналогію провести. Нам треба трошки очистити місто, зробити його гарнішим, тому що є від чого зачищати. Як можемо, так боремося. Не хочеться просто для себе заспокоїтись, не хочеться бачити триколори в місті. Тому ми маємо, нас до того вимушують, що виходити вночі і перефарбовувати. В Луганську немає місця російським прапорам, лише українським.
Ми фарбуємо дерева біля пам'ятника Шевченка, тому що ще місяць тому тут були намети антимайданівців. Ми хочемо, щоб цей парк був українським.